Зустрічаються між собою SkyUp-Київ Футзал два та М С К Харків, команда одинадцятий і також Артем е, Шкурупій.
Новий.
У нього номер сьомий. Шкурупій блокує його удар. І ще передача. Гайван! Гайван! Це володіння за Київ Футзал.
Дань.
Ліфер, є простріл! Валерій Гайван не забиває в цій ситуації. Загострював атаки постійно Гайван. Є простріл. Момент, удар! Немає голу Ліфер.
Боку за.
Легко розповідати, все ж таки не хотів Артем ризикувати. А тут яка нагода. Артем розібрався в цій ситуації. Завертаний, завертаний. Є передача від завертаного. Удар Валерій Гайван. Завертаний, завертаний. М'яч перехопив Гайван. Гайван! Валерій не зумів розвернутися, хоча здавалося, і зараз! І зараз момент, який гол міг бути! І все ж таки забивають харків'яни, все з, все з удару Яковенка розпочалося і е, стає рахунок один нуль в нашій зустрічі. Стрель... Ні, це не Стрельніков, це Луговий. Луговий забиває на вісімнадцятій хвилині. Ілля Луговий виводить харків'ян вперед. нуль один стає рахунок, ну те, про що ми казали. Завертаний, бачимо, поклав суперника непогано, Гайван, є удар, Данець працює на останньому рубежі. Гайван, Гайван помилився, Гайван! І тут вихід віч-навіч, Рибак! Не вийшов зі своїх воріт! І забивають харків'яни вдруге. два нуль, ось такий холодний душ. А где отложенный в другую сторону, там тоже был фол. Я не помню, в каком моменте. Против... Ось так от перший гол надихнув харків'ян. І тут момент, і залітає м'яч у ворота. один два стає рахунок. Ось так прокинулися і пропущеного голу. І бачимо, Ліфер все ж таки вдалося Олександру. Між SkyUp-Київ Футзал два та Харковом. Нагадаю, рахунок один два.
Натомість для Олександра Ліфера це третє взяття воріт у цьому сезоні. І третій гол забивають харків'яни доволі рано. І це Чалий. Він відзначається. Треба харків'янам відіграватися. І бачимо, що перестрибнув Рибака Чалий на два табло. І ще момент. Данець працює. Владислав Яковенко, Яковенко накрутив, бачимо. Є подача, Гайван, момент! Порушив правила. Можливо, таке невеличке покарання. Ліфер пробиває! І бачимо, страхує зараз. У діях ногами Нікітін. Нікітін знаходить він Щирицю. Щириця на Завертаного. Завертаний. Є простріл. Момент! Не вдається добити Гайван! Я бачу по розбігу Дениса, що буде він пробивати. Є удар від Сніцаренка. Сподівання, що час все ж таки гратиме на них. Нікітін. Нікітін треба пробивати. Нікітін не влучає. Кутовий. Ткачов, Ткачов, є удар! Знову кутовий. П'ятий від Морено. Очевидно, що Нікітін буде в якості п'ятого. Донець забирає м'яч до своїх рук. І тут момент, бачимо, ледь не забили харків'яни. Яковенко забиває з другої спроби. Пройшов цей стандарт, і капітан харків'ян відзначається. Харків'ян до перемоги в цій зустрічі. Через Ліфера продовжується момент. І що зараз? Пенальті! У когось з харків'ян зафіксовано гру рукою. Цікавий момент, щоб його передивитися. Це виходить у нас Микита Макаров. Ліфер проти Макарова. Удар Макаров відбиває! Ліфер не забиває пенальті. Сейв від Макарова. І ще бачимо додатковий такий заряд від харків'ян. Макаров відбив цей пенальті. Не вийшло дубля в Олександра, але є все ж таки дубль. Дуже швидко, не з пенальті, але з гри стає рахунок у нашій зустрічі.
Продовжують атакувати кияни. Простріл! Удар по порожніх воротах, і це переможний гол. Чалий забиває за дев'ять секунд до завершення зустрічі. І вітати з перемогою. Чалий оформлює дубль, у нього вже дев'ять голів у цьому сезоні. І, друзі, констатуємо, що з рахунком п'ять два завершується наша зустріч. До нових зустрічей. Пане Вікторе, передусім вітаю з перемогою. Вдале завершення першого кола для М С К Харків у виїзній зустрічі. Перша виїзна перемога для вашої команди у першій лізі. Як вважаєте, ключові чинники, завдяки яким вдалося три очки сьогодні заробити?
Ну, по-перше, дякую за е, теплі слова, які ви нам про нас сказали. І я хочу сказати, що ми до цього в течение першого кола багато пропускали м'ячів. Нашим головним завданням було наладити гру в обороні. І ось нам це вдалося. Це другу гру поспіль. Ми зіграли на кубок непросту гру з командою дуже гарною, дуже подобалась Колесо Центр Запорізької. Ми виграли чотири один, але нам вдалося наладити гру в обороні. Сьогодні ми в обороні іменно грали, оскільки, оскільки суперник був дуже сильний, деякі ігроки індивідуально дуже сильні, дуже трудно було, дуже подобався Завертаний в составі SkyUp два. І по цьому нашим головним завданням було витримати цей натиск, який був, і дограти. І я думаю, що нам це вдалося. І що там нам повернулося, десь нам не везло в, в, в прошлих іграх, і здесь не без удачі сьогодні все було. Но ми перемогли, і я дуже радий.
Один, напевно, як здалося так з гри, що, напевно, дуже посприяли вашій перемозі кінцівка першого тайму і ці два голи, які забила команда.
Я думаю, що, що ці голи, які ми забили, вони стали результатом нашої праці на тренуваннях. І вони могли, могли бути забиті, оскільки у нас є е, індивідуально сильні гравці, які могли, в частності, це Дмитро Чалий, який може це зробити. І тому Но з другу, е, з, з обратної сторони пропущений м'яч за декілька секунд, він мог все перечеркнути, і можна було подумати, що знов все не так, но е, начало другого тайму і Дмитро Чалий забив третій м'яч, він був вирішальним.
Так, і якщо казати ще по сьогоднішній зустрічі, напевно, так вже вийшло, що відзначаємо важливі моменти, і воротарів відзначимо, і Донець повиручав багато, і Макаров, Ікс-фактор ваш справжній, вийшов на пенальті, відбив.
А що я на це можу сказати? Команда осталася без воротарів. За два сезони ушли всі воротарі. Команда, коли я прийняв команду, не було ні одного воротаря. І е, буквально ми приглашали на, на тренування приглашали різних воротарів. І ось Дмитро Донець, він дуже работав і заслужив то, що отримав свій шанс і місце в складі. І Макаров – це спеціаліст по відбиттю пенальті в наших внутрішніх змаганнях. Іменно, іменно з цієї причини ми і випустили його, і він себе оправдав.
Заключне питання. Наступний тиждень у вас кубковий. За рахунок чого будете намагатися відстояти, можливо, збільшити перевагу, яка у вас є після першого матчу з Колесо Центр?
Колесо Центр, коли грала попередній раунд, вони е, програли першу гру два нуль, а потім виграли шість два. Іменно по цьому я розумію, що це не проста команда і що е, судьба цього протистояння ще далеко не вирішена. І щоб пройти Колесо Центр, е, це нужно дуже-дуже серйозно готуватися до тої гри. Я далек від е, цієї думки, що ми вже виграли у Колесо Центр. Поэтому, ще раз, серйозна підготовка і е, уважне ставлення до цієї гри можуть нам допомогти.
Ну, створили чимало, як вважаєте, чого не вистачило сьогодні, щоб бодай за очко зачепитися?
Ну, на жаль, так. На жаль, завершуємо так негарно цей, це коло. Ну, не вистачило. Не вистачило, перш за все, майстерності. Якщо ти б'єш там по воротах шістдесят разів, то забити два мало. По-перше. По-друге, для того, щоб забивати, треба до цього бути готовим, горіти, хотіти. А коли ти спочатку починаєш трошки пішки, нуль два, а потім, ну, є такі футбольні боги, які потім віддають тій команді, котра билася, хотіла, вмирала, а у тебе потім не виходить. Тому, тому так. Тобто, ну, по суті, по грі, по моментах, можливо, не закономірно, а по суті закономірно. Я поздравляю команду Харкова з перемогою. Вони сто відсотків її заслужили, вистрадали, билися. Молодці.
Чи здивував чимось суперник, бо здалося, що дійсно досить в деяких моментах команда збивалася на дальні удари і фактично левову частину з них суперники блокували.
Та ні, не, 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 то, не те, щоб здивував. Ми розуміли, що вони, вони вижили, вижали максимум з того, що вони мають на, на, на цей день, там якісь, у них трошки проблеми зі складом, і тому вони максимально спростили гру, вибивали, створювали якісь стандарти, переходили на нашу половину через якісь там аути, і все, вони вижали максимум з того, що вони могли. Вони молодці, за це тільки можу їх похвалити.
Про штучну більшість питання, чи не хотіли піти раніше, згадується матч за Громадом, там ще більша була різниця в рахунку, пішли і ніби там е, могли претендувати на нічию. Е, сьогодні, от, здавалося б, також, е, можливо, трошки раніше це рішення назрівало, але вже ми це обговорюємо після матчу. Що ви скажете?
Ну, можливо, це ж можна тільки так після матчу і розбирати, що а, а от якби. Ну, рахунок був один три за там десять-дванадцять хвилин у нас було купа моментів, і так ми думали, що ми все ж таки один м'яч він зайде, і потім там у нас буде три-чотири хвилини спокійно його довести. А воно не йшло, не йшло. Воротар суперника виручав, там каркас спасав, і тому так ось якось ми трошки засиділися, а по... як пішли, вже, можливо, було трошки і пізно, хоча і не можу сказати, що ми дуже, дуже гарно цей елемент використали. Навіть за ці три хвилини ми один пропустили, один забили, ну так, так, таке.
Заключне питання. Наступний тиждень повна концентрація вже на іншому турнірі для вашої команди.
Так, так. Ну, для нас всі турніри, вони важливі в плані того, що це для нашої молоді, це друга команда. Ну да, сьогодні от були хлопці, ті, хто менше грає в першій команді, менше були задіяні в Лізі чемпіонів. Так, і для них також, але все перше завдання – це молодь, яка на кубок грає сама, по суті. І для неї, ну, як показав той перший матч, вони дуже його вдало провели і показали дуже такий спроможний футзал. Тому, да, будемо готуватися, битися і будемо сто відсотків хотіти і намагатися пройти далі. Чому ні?